Доброго ранку, діти! А скажіть мені, будь ласка, що це в мене таке? Так, це мило і рідке, і тверде. Ми з вами користуємось ним кожного дня. А навіщо нам з вами потрібно мило? Так, щоб наші ручки, наше тіло було чистеньке. Ви знаєте, що на наших ручках живе дуже багато мікробів, тому ручки мити треба постійно. А хочете, я вам сьогодні покажу дуже цікавий експеримент. Давайте з вами разом подивимось. Подивіться, в мене є ось така долонька, а на ній дуже багато мікробів, вірусів. Давайте подивимось, що ж з ними трапиться, якщо ми з вами помиємо ручки. В мене є мило і наша брудна долонька. Помиємо наші долоньки з милом та з водичкою. Дивіться, що станеться з мікробами. Подивіться, вони зникли, наша долонька стала чистенькою. Ось ми мило вимили. І все, і наша долонька чистенька. Ну що, діти, ви побачили, як мило та водичка знищує усі мікроби на долоньках? Я раджу вам спробувати з батьками провести такий експеримент. А ще після кожної прогулянки перед їжею мити ручки з милом. До побачення!